Да, да, тут почитати. Я тут так уже напутала, що не знаю, що я буду.
Так, Тетяна Михайлівна, будь ласка. Свята минули, свята тривають.
Розпочну з електропостачання. Район електромереж впродовж минулого тижня відключення абонентів здійснював тільки під час проведення планових робіт на мережах і об'єктах електропостачання. В суботу тридцятого квітня три аварійних відключення. О сьомій п'ятнадцять через пошкодження високовольтної кабельної лінії десять кіловольт без електропостачання майже на годину залишався мікрорайон Каскад, Миру, Івасюка, Паркова, Хоткевича. Під знеструмлення на двадцять хвилин попала насосна станція «Каскад». На режим вони виходили впродовж години. Значить, абоненти перебували без холодної води, без світла, не працювали ліфти. Аналогічна ситуація була двадцять четвертого квітня. О сімнадцять сорок сім, це ж цього ж тридцятого числа, виходять з ладу ще дві високовольтні кабельні лінії десять кіловольт, через що відбулося знеструмлення центральної частини міста по двадцяти трансформаторним підстанціям від Гаркуші Грушевського Незалежності до Чорновола, Матейки, Мазепи. Значить, під відключення попали пологовий будинок, Чорновола сорок сім, ургентна центральна міська клінічна лікарня номер один на Матейки. Лікувальні заклади заживили через сорок хвилин, тут були багато дзвінків від медиків, люди в реанімаціях. Всіх інших абонентів через три години. Не працювали світлофори, відключався фонтан на Вічевому майдані. І третій випадок тридцятого квітня о двадцятій десять виходить з ладу ще одна високовольтна кабельна лінія десять кіловольт. Майже три години без електропостачання перебували абоненти вулиць Миколайчука, Стуса. І сьогодні о сьомій двадцять чотири знову аварійне відключення електроенергії в районі Молодіжна, Паркова, Івасюка, Незалежності. Значить, немає напруги в контактній мережі, зупинилися тролейбуси номер два, три, сім, дев'ять. Аварійні бригади вже працюють, але години пік, тролейбуси стоять, в ліфтах люди. Тепер, всі вихідні.
тридцятого і першого, тобто в суботу і неділю, несправності будинкових систем ліквідовувалися силами спецрад, а другого і третього в день з восьмої до шістнадцятої житлової організації, після шістнадцятої спецрад. Не всі житлові організації оперативно виходили на скарги по електропостачанню. Значить, електропостачання відновилося від двох до семи з половиною годин. Як приклад, Мазепи п'ятдесят два. З десятої ранку дзвонять квартира дванадцята, тринадцята, скаржиться про відсутність напруги, поки вже організовував електрика, в першій годині сталася пожежа в одинадцятій квартирі через коротке замикання. Правда, там е, вина мешканців, вони самовільно втручалися в лічильники, ставили якісь перемички, але, значить, відновлення світла було в сімнадцять тридцять, а квартира одинадцята тільки на другий день проводилася заміна проводки та лічильника. Питання водоекотехпрому. Значить, холодне водопостачання задовільно, відключених абонентів та скарг немає. Всі виявлені впродовж тижня пориви мереж ліквідовані, але продовжуються крадіжки дощоприймальних решіток та кришок люків. В ніч на двадцять шосте квітня на вулиці Юності біля першого та три А будинку невідомі зняли дві дощоприймальні решітки, це нові пластикові, які були встановлені три тижні тому. Значить, на Івасюка п'ятдесят два викрадено каналізаційний люк. По гарячому водопостачанню в даний час воно відсутнє в тридцяти трьох будинках через пориви п'яти трубопроводів. З двадцять другого три будинки на Хіміків, там порив п'ятисотки. З двадцять шостого через порив трубопроводу зупинено цілий центральний тепловий пункт на, на набережній, це чотирнадцять багатоповерхових будинків. Миколайчука сім з двадцять шостого, з двадцять сьомого сім будинків на тролейбусній Цілевича і другого числа, тобто в понеділок, через порив на Довженка Чорновола відключено вісім будинків. Значить, Симоненка двадцять чотири. Цієї ночі знову відключено гаряче водопостачання, відсутні мешканці вісімнадцятої квартири, яка затоплює дев'ятнадцяту. Тиждень така ситуація і відновлення гарячого водопостачання здійснюють самовільно мешканці, аварійно перекривають. шістнадцятого травня котельня «Індустріальна» тридцять чотири зупиняється на профілактичний ремонт по графіку до двадцятого червня. Графік опублікований в газеті «Західний кур'єр». І в даному випадку порядка двохсот будинків в цей період будуть без послуг гарячого водопостачання. По ліфтам ситуація без змін. Як і попередній тиждень, не працюють два ліфта на Хоткевича п'ятдесят два, корпус чотири, третій під'їзд, знята гальмівна катушка, і Хоткевича п'ятдесят чотири, дев'ятий під'їзд, згорів основний двигун. Під час опадів другого травня до нас надходили скарги про затоплення квартир. Е, значить, виходили на адреси і працівники житлових організацій, і спецрад. Основна причина – забита або пошкоджена внутрішня дощозливна каналізація, тобто лівньовка, як їх називають. Слід обстежити ще додатково житловий фонд, так як синоптики прогнозують нам дощі, а в неробочий час дуже складно щось робити. двадцять шостого квітня Більше тижня не вивозяться тверді побутові відходи з майданчика на Воловій три. Забудівник рештовкою обмежив висоту проїзду під аркою. Машина перевізника П П «Грінко» не може доїхати до майданчика. Вчора вже виходили представники управління житлово-комунального господарства на місце, забудівника попереджено. На Вагілевича два А невідомі вивезли сітку для пет-пляшки, а пет-пляшку висипали прямо на горку. І на окремих адресах по ЖЕО сім і вісім переповнені сітки під пляшок ми вже е, перевізнику адреси передали. З другого травня здійснюється пасажироперевезення до садово-городніх масивів. Це Д Б К, Рибне, Хриплень і Нем'янів Лаз. І згідно довідки пожежно-рятувальної служби за тиждень виникло дев'ять пожеж. З них чотири випадки горіло сміття на Симоненка сім, в Угорниках на березі Бистриці Надвірнянської, Софії Галечка вулиця і на першому поверсі Хоткевича сорок чотири А. Один виїзд суха трава горіла в Микитинцях на вулиці Чебрецева, там вигоріло сто квадратних метрів. На Симоненка біля кафе «Золота Нива» згоріла ялинка. В всіх випадках причина – необережне поводження з вогнем з боку невстановленої особи. Рест, решта пожеж в господарських будівлях, діючих, недіючих і гаражі. Травмованих під час цих подій не було. Значить, за тиждень нашою службою на контроль взято сімдесят чотири звернення громадян. В даний час не виконані ще п'ятнадцять. Переважно це недогріви гарячої води, окремі адреси затоплення. Всі також ми передали виконавцям. У мене все.
Дякую. Також скажу.
Добрий день.
Так, Іван.
У мене є питання. Там ви казали вісімнадцята, дев'ятнадцята квартира, тиждень, тиждень друг друга там.
Так. Це вже так, вісімнадцять мешканців, це територія першого ЖЕКа.
А який це ЖЕК?
Значить, відключають, а в неробочий час люди самовільно включають і затоплення. От аварійна спецрад знову
Ну, відключають, я так розумію, в підвалі.
будинок відключають.
Відключають.
Так.
Потім люди приходять з роботи і включають. А що з тою квартирою робити, де нікого нема?
Так. Ну, це вже питання до керівника ЖЕКу.
Я би хотів знати від керівника ЖЕКу, що він робить з тим.
Значить, на сьогодні е, заплановано в роботі, в принципі, він, ми його вже намацаний, я вибачаюся за такий це вот, значить, я думаю, що сьогодні ми зробимо, анулюємо ту ситуацію.
Добре, дякую.
Володимир Віталійович, а що з електропостачанням так аж щось якось все напружено?
Дві причини. Одна причина – це кабеля ваші ровесники виходять з ладу. Друга – це ваші.
Чиї ровесники? Мої чи
Була Даруйте, може, Ігор Зінович. А друга причина: на Т П сорок у нас хтось заліз, виламав двері, і кабель, котрий був пошкоджений, виведений в ремонт, ВН включив, внаслідок чого вигорів Б Н, і тоді центр був без світла. Те, що лікарні і так далі попадало під вимкнення. Ну, у лікарні це теж тема, яка знову говорить про те, що здалось би всюди А В Р поставити, тобто в них на другій секції від інших підстанцій напруга чергувала, але чекали, коли вручну це все переключили.
Ясно. Значить, е, я звертаю увагу і міліції, Юрій Степанович, на всі ці факти, ті, що стосуються решіток, колод, люків, значить, е, те же саме Т П, значить, посилити роботу.
Катушок.
Це перше. Друге, ну, ви знаєте, не дивлячись на свої роки, я, напевно, краще виглядаю, ніж ваші кабеля. Так що підтримуйте їхню роботу.
Безумовно.
У мене є питання. Він моїх ровесників згадав. Скажіть, будь ласка, а у вас на Т П скільки ліній заживлення?
На різних Т П по-різному. Це залежить
Ну скільки? Мінімум. Має бути дві?
мінімум від однієї.
Ні, ні, ні. Має бути дві.
Це залежить від...
Це ні, це ні нічого. У вас є категорійність.
Ні-ні, що значить дві? Нема дві.
Чому нема дві? Ви, ви дерете такі гроші за будівників мільйонами.
Нема такого. Скажіть, будь ласка, з кого ми здерли конкретно мільйон?
Де дві лінії?
Я знаю, що забудівники беруть гроші з тих, хто купляють квартири, а не, а не ми з них.
Ні, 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 ні. Ви, ваша фірма дере гроші. Це я так говорю офіційно.
Ні, Віктор, я перепрошую, Віктор Юрійович, ну тут де якась дезінформація. З кого ми здерли, скажіть конкретно.
Нема ніякої не... Я вам конкретно скажу, я дам по забудовниках, скільки ви за останні, наприклад, три роки вони заплатили за Т П, скільки вам Т П передали і всього іншого. На сотні, не знаю, на мільйон. Розумієте?
Перепрошую, а навіщо вони нам передають?
Давайте.
Хай тримають самі, обслуговують.
Слухайте, ви для того створені, щоб ви обслуговували. Ви називаєте район електричних мереж. Розумієте? Ви спеціалізовані.
Я це розумію.
Якщо теплокомуненерго обслуговує на кот- котельню на індустріальній, тому що вони це вміють. А ви вмієте це. І це нормальна річ, коли передають. Але коли мені кажете, що у вас Т П на одному кабелі, ну це нікуди не годиться.
Я вам не кажу, що Т П на одному кабелі. Ви питаєте, скільки має бути. Так у нас Т П є біля чотирьохсот штук, і на новозбудованій Т П може бути і один кабель.
Чому?
Це залежить від того, для чого її призначення. Якщо це призначення, скажімо так, від категорійності залежить кількість кабелів.
Правильно.
Ну.
Так якщо у вас лікарні повідключались, то, мабуть, категорійність не, не, не найнижчої категорії.
З нашого боку категорійність була забезпечена. В лікарні не було персоналу, який би оперативно переключив. Тобто це питання не до нас. Але питання знову ж таки до вас: виділити кошти і забезпечити лікарні А В Р.
Ясно.
Щоб ми в таких випадках не піднімали питання, хто край.
Ні-ні, Володимир Віталійович, почекайте, почекайте. Наше, ваше, все наше, це перше. Друге, Зіновій Ігорович питає. Тобто мова йде, чому так довго не включались лікувальні заклади? Тому що є категорійність. Правильно?
Звичайно.
І там не може бути одного кабеля і одного джерела заживлення.
Так не один кабель. Я не знаю, чому Зіновій Ігорович говорить про два кабеля. Напруга чергувала в лікарні з другого кабеля. Там не було питання, що по, тільки по одному кабелю.
Тобто це питання до лікарні.
Ну, до лікарні або до коштів, які вони мають.
Тарас Романович, до вас питання. Тобто Володимир Віталійович каже, да, по одній лінії пропало живлення в силу тих чи інших причин, але по другій був доступ. Не переключили.
Віктор Андрюсович і шановні колеги, ми знаємо штатне забезпечення кожного нашого підприємства. На жаль, в охороні здоров'я в всіх закладах, які ми, у мене є, є по одному електрику, який, без сумніву, на вихідні чергує, але кожна людина має право чергувати там вдома. Так ми і робимо, тому що відповідно табельного розпису, все так, як ми розписуємо. А то, що там потрібно для установ першої категорійності А В Р, така штучка, яка би в дві минути могла включати, переключати на кабель, без, без сумніву, це є необхідне. А і крім того, ми за електроенергію, так само як за газ, воду і світло, платимо тим організаціям, які нам подають. І ми би хотіли, щоб це було е, теж зроблено швидко. Мабуть, що є персонал е, в тих організаціях, який би міг це обслуговувати.
Ну, е, чекайте. Е, всередині хто переключення має робити?
Це не всередині, це переклю-, це переключення переходить.
А де? На Т П?
Ну, у мене тут
Володимир Віталійович, а що, електрик е, лікарні має, то Т П, в Т П заход, захід має робити? Що, він має переключати, що?
Віктор Андрійович, конструктивно на двох секціях шин, і ці секції подають в, ліка... в лікарні, на тери... в них є свої щитові, на щитові приходять, приходить напруга.
на території.
Якщо в них є персонал, вони в себе на щитових роблять. Оскільки в них персоналу немає, то ми це тримаємо в себе на підстанції. Ну, хай візьме персонал, ми їм схему переробимо на, на них.
Ну,
<clears throat> Як я зараз на підстанцію їх пущу, то вони взагалі там не розберуться.
і,
Ні, так я за що й кажу, що він на підстанції робить.
і взагалі ми на підста-, на підстанцію не маємо права туди самостійно входити.
Віктор Андрійович, та ви кажіть, я їм подам тоді завтра схему перезаживлю на їхню щитову, тоді скажіть, що буде. Туди вже мої не попадуть, своїх вони будуть шукати півдня.
Ми трошки про інше говоримо.
Своїх ми не будемо шукати, тому що агенцію ми можемо забезпечувати, забезпечуємо.
Ми говоримо, ми питаємо, оцей А В М має стояти у вас на підстанції?
Проектом буде визначено. Можемо поставити у мене на підстанції, можемо поставити у них. Але вони є категорійний споживач, то вони ці АВР повинні мати.
Я ще раз задам питання. Якщо воно буде стояти у вас на підстанції, це заборонено законом?
Не заборонено.
Не заборонено. А ми можемо з вами домовитися про таку річ, щоб їхній електрик не бігав, у вас є аварійні бригади, у вас є цей, ви ставите себе на підстанції на, на нашій лікарні А В Р. Це не заборонено?
Не заборонено.
То давайте підіть нам на зустріч, а не розказуйте тільки, що ми маємо зробити. От зробіть добрий жест для закладів медицини. Їх є скільки в місті? Там двадцять.
Так.
Поставив, ну я маю на увазі таких.
Нам треба на чотири тільки.
Ну, за чий, за чий кошт, Зиновій Ігорович, поставити?
Чотири, чотири, так.
Пропонуєте? За кошт?
Рему, Рему, обленерго. Енерго зробить добре.
А, а чому ви не хочете зробити добрий жест? Скільки часу? Ви спитайтеся пана Масляка, скільки я йому добрих жестів роблю.
Ми мільйон.
Хай скаже, роблю чи не роблю.
Ні, ну, без сумніву, що ми низький уклін за те, що роблять добрі жести, десь
Ви про те просто не знаєте.
Яка ціна
Договорилися.
ціні менше
питання?
Надо вже
дають.
Стояло, стояло питання...
Яка ціна питання на одно, на цей одно А В Р?
завертати питання.
Скільки коштує?
Там залежно від, ну, в середньому це від сорока до шістдесяти тисяч гривень.
Ну, ну, ну від до.
Це на одного.
Ну, я, я так думаю, що якщо у нас є там роддом, центральна міська лікарня, є чотири, там, не знаю, поліклініки, ми могли би собі стояти. Не треба.
Зиновій Ігорович, ми тепер робимо практично всю цю мережу в центральній клінічній лікарні для того, щоб забезпечити і поставити зараз і проектно-кошторисну документацію, яка зроблена. Таке саме у нас зроблено і на лікарню, доробляється на Матеї. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку тут не тільки треба одно поставити цю переключатель, але там треба і систему вхідних і вихідних кабелів теж міняти.
Це треба робити.
І це є, так як нам для центральної клінічної лікарні тепер видали проектно-кошторисну документацію і проект, вартість питання вісімсот тисяч.
Значить, давайте ми в робочому порядку на цьому тижні ще обговоримо це питання. Коли я скажу конкретно. І запрошу. Так, Андрій Степанович.
Шановний Віктор Андрійович, шановні присутні, значить, За минулий тиждень до міського відділу надійшло двісті двадцять три інформації, з яких п'ятдесят дві кваліфіковано як злочини. Значить, по категоріях злочинів за минулий тиждень ми мали сімнадцять скоєно крадіжок, вісім з яких на даний час розкрито, одне зґвалтування розкрито, хуліганство два, два розкрито, виявлення наркотичних засобів три, три з особами розкрито, і категорія інші злочини сім, сім з особами розкрито, шахрайство, м, значить, чотири, чотири з особами, значить, навмисне пошкодження майна шістнадцять скоєно, два розкрито, шахрайство по лінії економіки шість скоєно, п'ять з особами розкрито. І інші злочини по лінії економіки це чотири скоєно, три розкрито. Також за, е, за вказаний період, е, <clears throat> надійшло повідомлення щодо чотирьох нещасних випадків, дев'ятнадцять повідомлень про раптову смерть громадян, значить, е, одне самому-, самогубство, два повідомлення про безвісти відсутніх та, е, значить, про виявлення одного снаряду часів Великої Вітчизняної війни. Забезпечено, е, з-, значить, проведення трьох ма-, мас-, з-, заходів з масовим перебуванням громадян. Участь загалом взяли близько п'ятсот громадян. На охорону виділено, виділялося шістдесят вісім працівників міліції. Також по адмінправопорушеннях працівниками Франківського міського відділу, е, значить, притягнуто адмінвідповідальності сто сімдесят сім порушників і по лінії в ДАІ двісті тридцять вісім, дванадцять з яких за їзду в нетверезому стані по місту. Це цілком ситуація стабільна по місту, значить, будь-яких якихось екс-, екстрених там якихось чи вихо-, виходящих за рамки звичайних, звичайного злочинів, правопорушень не скоювалось, не допущено. У мене все.
Дякую. У кого є питання? Андрій Степанович, ну, в принципі, та статистика, яка фігурує, говорить про те, що стан стабільний, незважаючи на те, що свято було і те, що я наголошував, все-таки люди масово їхали по селах відзначати і Великдень, і провідну неділю. От, але все-таки звертаю вашу увагу на те, що далі продовжуються крадіжки комунального майна, на превеликий жаль. Є втручання сторонніх осіб, значить, то, що от, Боліш сказав, РЕМ. Є питання також по газопостачанню, коли невідомі особи перекривають також крани і Такі випадки і на цьому тижні відбувалися.
Є.
Тому е, ще раз, коли по дільничих збираєте, коли патрулювання, перед патрулюванням наголошуйте на і акцентуйте увагу на цих фактах, щоб все-таки дуже уважно.
двадцять восьме число. Зрозуміло, ми так робимо, тому що міліція міського відділу, вони взагалі ми працюємо в посиленому варіанті, задіюється максимальна кількість людей, оскільки тут дійсно люди виїхали і приходиться і в дворах дивитися і так далі. Тобто ми цю роботу проводимо.
Ну і безумовно, е, наближається свято Дня міста. От, там і дев'яте травня, День матері, багато ще свят попереду, але основне свято — це, безумовно, день народження нашого міста. І у вас є перелік заходів, які будуть відбуватися, от, особливо там шостого, сьомого, восьмого, от, особливо шостого, сьомого.
Є розпорядження, так. Сьомого.
Тому на тих заходах, де буде масове скупчення людей, посилити присутність, значить, представників міліції. Так, нема питань до міліції?
Зрозуміло.
Нікого? Немає, прошу сідати.